Маю таку можливість, дорогі брати і сестри, сьогодні поздоровити вас з наступаючим Новим роком. Молитовно бажаю, щоб життя наше було наповнене глибоким духовним змістом. Тим змістом, який Бог вклав в сенс нашого народження. Ми всі переживаємо дуже нелегкі, дуже складні часи, але навіть в таких обставинах будемо намагатися щиро дякувати Господу за прожитий рік. Адже це рік нашого, саме нашого життя. Ми пройшли нелегкі випробування. Нехай ці випробування у наступному році обернуться для нас безцінним досвідом та мудрістю. Цінуємо миттєвості нашого життя, цінуємо один одного, цінуємо мир та злагоду в нашому суспільстві. Хотів би подякувати всім тим, хто, незважаючи на мінливість нашого життя і тих часів, які ми з вами переживаємо, залишилися вірними чадами нашої церкви, підтримуючи наші проєкти та допомагаючи долати труднощі та різні негаразди. Ми не здогадуємося, що чекає нас попереду, але будемо сподіватися на милість Божу до нашого народу. Будемо відповідально, підкреслю, відповідально, з розсудливістю та мужністю нести свій послух, кожний на своєму місці, не допускаючи у своє серце розчарувань, ненависті та зневіри. Не опускайте рук. Як можете, організовуйте своє життя та допомагайте тим, хто цього зробити не в змозі. Потрібно кожного дня, незважаючи ні на що, долати безлад не тільки навколо, але і насамперед в своїй душі. Будемо молитися милосердному Господу і просити Його про заступництво та благословіння наступного року. Мирного, радісного та плідного нового року всім вам, дорогі брати і сестри.